I am Ukrainian and this is my car. I am Ukrainian and this is my church. I am Ukrainian and this is my bridge. I am Ukrainian and this is my gas station. I am Ukrainian and this is my school.
Війна війною, але пасочку принести треба. Порядок, идем.
З давніх часів на свято Пасхи кожна родина готує пасочку. У нашій армійській родині ось така пасочка. Смачного! Зі святом!
<laughs> Давай, удачі. На лампочку не наступи.
Андрій Сергійович, здоров'я бажаю. Привіт. Ну що, як там ситуація?
Алло? Бажаю здоров'я. Товариш командир. З В Л К дзвонили, не вірять, що я дурачок, блін. Що? Передай трубку? Передаю. Тримайте.
Война — это пушки, разрывы, мины. То все фігня. Главное — це стиль. Дивіться, які подкрадулі собі западенець вихватив. А, такі з бабки мертвої зняти можна. Тяги бархатні. Позивний новий Діма Мардьор.
Хтось там каже, світла немає, газу не буде. Ну, а ми знайшли варіацію, як вийти з положення. Точно не пропадемо. Оце саме, що називається смачний обід. Тушло і макарон швидкого приготування. Смачного нам!
Ви подивіться на нього, яке воно гарне. Ну, ну воно просто гарне. Це в картинці він не дуже, а наяву взагалі гарне.
Собака гавкает. <laughs> Собака гавкает, овчарка. Это у соседей.
Здуріти можна, я не вмію стріляти, я створений для поезії. Я не годжуся для війська, я до тридцяти років при світлі спав, я не можу митись у спільній душовій.
Стиль. Стиль – це все.
А тебе мы невесту ищем. А ну сделай какой-то взгляд так, чтобы сразу, если что, куча народу отозвалась.
Аж Ветель на имя дал.
Ветель. Ветель хотел с***.
Ветель зачем?
Давай, поїхали, покатаємося.
Просив, значить, комбата. Комбат, дай мені водителя, дай мені водителя. А він мені. Ех, опять, сука, їздить за баранкою сам. А? Давай, міс.
Доброго дня! Зараз вам розкажу, як в зоні бойових дій захиститися від ворожих Д Р Г уночі. Урок один. Підходимо до дверей. Робимо ось так. Потім москіточну сіточку. Іконка вже висить. І три рази похрестились. Думаю, поможе.
Скінчилось кохання, скінчилося все, заглядає сонце у вікна осель, там люди щасливі, та сумно мені, мабуть, утоплюся, спочину на дні, піду втоплюся у річці глибокій, шукати стануть, не скоро знайдуть, ти будеш плакать, спливатимуть роки, мене до смерті не зможеш забудь.
Давай в частину, блядь.
Тьотя хоче дядю, тьотя хоче крепкого солідного дядю, тьотя на заряді.
Бойову кішку видали. Посилення. Кажуть, що допомога від західних союзників не скоро прийде в Україну. Не знаю, кого як, а нам вже видали. Ось бачите.
Hey, what are you doing? Hey, quit it. Hey, stop.
Ближе, ближе.
Stop, stop. Hey, stop. Get off me, man. Fucking hey, stop.
Ближе, ближе, давай, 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 давай.
What are you doing, man? F off, man. Stop. Hey, yo, quit it.
Два самых страшных человека в нашей бригаде. Вас называют агенты ноль ноль семь. ноль телок, ноль девять, ноль девок и семь сантиметров на двоих.
І тобі. Б'ються, б'ються, б'ються.
Останніми днями пів країни намагається розгадати, хто ж така Клавдія Петрівна. Але мені здається, що люди забули, що в нашій країні було знято двадцять один сезон шоу «Битви екстрасенсів». Де всі ці мольфари, відьмаки, чорні маги? Ми би запросто могли це розгадати, а крім того, могли б з легкістю укомплектувати кілька саперних бригад. Розмінували б звільнені території за кілька днів. Ну або двадцять другий сезон був би дуже ефектним.
От і наступила сьогодні Пасха. Христос воскрес! Воістину воскрес! Смачної всім пасочки! Всім хорошого дня і гарного настрою!